Українці, кияни, вітаю вас! З вами Олексій Шевчук, київський новинар, і черговий вечірній випуск BanderaNews разом з порцією цікавих новин вас очікує вже нижче. Отже, поїхали. Перша фаза миру між Ізраїлем та Газою розпочата. Схоже за все, що Трамп дійсно отримає Нобелівську премію миру через те, що він досяг такого результату. Але, як то кажуть, диявол криється в деталях. Макрон. Макрон знову на межі імпічменту через те, що урядова криза триває, і він каже, що цієї п'ятниці він вже запропонує кандидатуру нового прем'єру. Однак Франція поступово-поступово скочується в стагнацію. Ну і на сам кінець важливе рішення. Дві пропозиції щодо того, щоб усунути Урсулу фон дер Ляєн з позиції лідера Європарламенту, відхилено. Урсула лишається. Це означає, що курс Європарламенту на підтримку України буде зберігатися. З вами Олексій Шевчук, з нами цікаво та не соромно. Ну і разом зі світовою спільнотою ми будемо протистояти навалі Російської Федерації. Мирного вечора та тихої ночі.